Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами розглянемо систему нерівностей. Отже, система нерівностей складається з двох нерівностей, і ми будемо розв'язувати їх кожну окремо. Спочатку першу, потім другу, і потім будемо шукати спільні розв'язки. Першу нерівність системи я виписувати буду і одразу перетворювати. Перше, я буду розкладати знаменник на множники, тому що я бачу, що тут можна це зробити. Чисельник буду розкривати дужки. І одиничку я переношу, і давайте ми тоді ось так зробимо. Я перенесу одиничку і зводимо подібні доданки. Тобто, в чисельнику я розкриваю дужки, перемножаю х квадрат, відняти 2х, перемножаємо ми кожен множник першої дужки, кожен доданок на кожен доданок другої дужки. Далі плюс 3х і відняти 6. В знаменнику х квадрат мінус 1 я розкладаю як х мінус 1 на х плюс 1. Відняти одиничку, але одиничку я розписую як... Ну, давайте, нехай це буде поки що одна перша, і це буде менше рівне нуля. Для чого я переношу одиничку? Тому що я бачу, що в мене дробова раціональна нерівність. Дробова раціональна нерівність розв'язується наступним чином. Перше, ми утворюємо 0 справа. Далі ми зводимо все до спільного знаменника, утворюємо один дріб, щоб було дріб менше рівне нуля. Так, до спільного знаменника додатковий множник сюди буде знаменник першого дробу, але я буду не дужками його писати, а буду так, як він в попередньому вигляді був записаний, х квадрат мінус 1. Так мені зручніше, тому що я буду зводити подібні доданки потім чисельником. Так, що в мене отримується? Давайте я буду гарну риску дробу малювати. Рівненьку. Переписую першого дробу чисельник, плюс 3х, відняти 6. Далі, тут у мене мінус. Мінус він такий небезпечний, тому що він мінус перед дробом, це все одно, що мінус перед дужкою х квадрат мінус 1. Тому ось цей мінус, він у мене вплине на знак, який ось тут, тому що це буде ось так. Мінус і розкриваємо дужки. Дивимося, буде у нас мінус х квадрат. Дуже часто просто роблять помилку, коли мінус х квадрат пишуть, а ось там мінус не змінюють знаки. Получиться потім помилка. Тому буде тут все-таки плюс 1. Менше рівне нуля. І знаменник у мене х мінус 1 на х плюс 1.
Далі зводимо подібні доданки. Знаменник я можу переписати х мінус 1 на х плюс 1 менше рівне 0. Чисельник х квадрат відняти х квадрат знищується, мінус 2х плюс 3х буде х, мінус 6 плюс 1 буде мінус 5. Так, отримали такий собі дріб, нескладний. І далі, коли ми утворили з лівої частини 1 дріб, з правої частини 0, далі наступний крок. Ми маємо чисельник і знаменник розкласти максимально на прості множники, на лінійні множники, якщо це можливо. Знаменник ми це вже зробили давно, в чисельнику у нас простий лінійний множник, тому не потрібно розкладати. Якби у нас був квадратний тричлен, то нам потрібно було б його розкладати за формулою. Давайте я вам напишу, хоча зараз це не стосується, але якби в нас був квадратний тричлен плюс bx плюс c, то для наступного кроку, щоб перейти далі, нам потрібно було розкласти б його на множники. В дужках х мінус х1 помножити на х мінус х2. І що це означає формула ця? А – це число, яке стоїть біля х квадрат. Х1, х2 – це корені квадратного рівняння, які шукаються за дискримінантом або за теоремою Вієта. Х – це змінна, вона так і залишається. Тобто, якби у вас був тут квадратний тричлен, ви б за цією формулою розклали б його на два лінійні множники, якщо це можливо. Далі, коли ми розклали все, ми маємо тепер кожен множник прирівняти до нуля. Х мінус 5 дорівнює 0, х мінус 1, але х мінус 1 ми пишемо не дорівнює 0, тому що він в знаменнику, і х плюс 1 також ми пишемо не дорівнює 0, тому що він в знаменнику. І коли не дорівнює 0, ми знаємо точно, що ці точки ми будемо виколювати на числовій прямій. Шукаємо х дорівнює 5, х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1. Далі ми зображаємо числову пряму і наносимо дані точки. Мінус 1, 1, 5. Причому ми дивимося, знак у нас менше або дорівнює, не строга нерівність. Отже, ми маємо зафарбовувати точки. Але мінус 1 у нас не може бути і 1 не може бути, тому що вони знаменник перетворюють на 0. Тому все-таки мінус 1 і 1 ми все одно виколюємо, хоча у нас нерівність і не строга. 5 ми зафарбовуємо, тому що нерівність не строга і вона в чисельнику.
Далі у нас утворилися проміжки. І ми маємо визначити знаки нерівності на кожному з проміжків. Виконується це методом інтервалів. У нас утримались інтервали, ми шукаємо знаки на кожному інтервалі. Знаки нерівності. Як це робиться? Ми беремо з першого, з будь-якого боку, наприклад, з додатнього боку, беремо число, яке належить даному проміжку, наприклад, число 100. Підставляємо в нашу нерівність ту, яка нам розкладена на множники. Підставляємо і бачимо, 100 відняти 5 буде додатнє число, 100 відняти 1 буде додатнє число, 100 додати 1 буде додатнє число. Додатнє поділити на додатнє і помножити на додатнє буде додатнє. Далі беремо від 1 до 5, наприклад, 3. Давайте я буду показувати, які я числа беру. Наприклад, 3. 3 відняти 5 – від'ємне. 3 відняти 1 – додатнє. 3 додати 1 – додатнє. Мінус на плюс на плюс буде мінус. Далі від мінус 1 до 1 я візьму 0. 0 відняти 5 – від'ємне. 0 відняти 1 – від'ємне. 0 додати 1 – додатнє. Від'ємне на від'ємне буде додатнє, і ще помножити на додатнє буде додатнє. Ще раз, що я роблю? Я підставляю число 0, отримую якесь число. Я не називаю його значення, а говорю просто його знак. 0 мінус 5 буде мінус 5. 0 відняти 1 буде мінус 1. Мінус 5 поділити на мінус 1 буде плюс 5. 0 додати 1 буде 1. Плюс 5 помножити на плюс 1 буде плюс 5. Тому у нас додатнє значення. Тому я числа самі не називаю, мені достатньо бачити їх знак, тому що я можу визначити знак результату. Отже, останній модуль, останній проміжок, наприклад, я беру число мінус 100. Підставляю мінус 100 відняти 5 буде від'ємне число, буде мінус 105. Мінус 100 відняти 1 – мінус 101 від'ємне. Мінус 100 додати 1 буде мінус 99. Мінусове число поділити на мінусове число буде плюсове. Плюсове помножити на мінусове буде, чи поділити на мінусове, я перепрошую, буде мінусове. Тому результат у мене від'ємний. Тепер, що означають ці всі плюси-мінуси? Дивіться, нам потрібно, щоб наша нерівність набувала менших або рівних нулю значень. Це від'ємні або дорівнюють нулю. Від'ємні значення – це там, де у нас отримались мінуси. Тобто це проміжок від мінус нескінченності до мінус 1.
і від 1 до 5. На цих проміжках ще одна помилка, яку роблять учні. Коли нам кажуть менші рівні нуля, і ви дивитеся такі, ага, це ж проміжок від мінус нескінченності до мінус 1. Але на цьому проміжку це у нас ікси менші рівні нуля. А нам потрібно, щоб вся нерівність була менша рівна нуля. Для того ми і плюси, і мінуси ці визначаємо, тому що цей плюс означає, що нерівність додатніх значень набуває. Цей мінус означає, що вся нерівність на цьому проміжку від'ємних значень набуває. Тому, коли ми вже вибираємо проміжки, які нам підходять, ми шукаємо їх по плюсах і мінусах, а не по тому, чи тут у нас ікси додатні чи від'ємні. Отже, перша нерівність у нас має розв'язки такі: х належить від мінус нескінченності до мінус 1 в круглих дужках і від 1 до 5 в квадратній дужці. Далі йдемо до другої нерівності. Це була перша, друга. Друга нерівність у нас показниково ірраціональна, тому що у нас тут є і в показнику степеня, і є корені. Тому вона трішки складніша, але я думаю, що ми з нею справимося. Отже, показникова нерівність. Ми маємо все звести до одного степеня. Це найпростіше. Або до степеня, наприклад, 4, або до степеня 0,25. Давайте до степеня 4. Тут я не буду нічого змінювати. 0,25 – це четвертина, це 1 четверта. Тобто, давайте я збоку напишу 0,25. Це ми можемо, якщо ви не знаєте, наприклад, ви можете записати звичайним дробом 25 сотих, скоротити і отримати, що це буде 1 четверта. А 1 четверта – це у нас 4 в мінус першому степені. Тому тут можемо записати 4 в мінус першому степені і до степеня х мінус 3, який був за умовою. Далі ось ці дужки давайте розкриємо, щоб вони нам не заважали. Менше рівне, тут буде 4 в степені мінус х плюс 3, або 3 відняти х. Якщо поміняти місцями, щоб у нас мінус не був спереді. Так, тепер основи рівні. Далі ми можемо їх опустити, але врахувати, чи основа більша одиниця, чи менша, тому що для нерівності це має значення. Якщо у нас основа більша одиниці, ми опускаємо основи, і знак нерівності не змінюється. В нашому випадку це буде саме так, менше рівне 3 відняти х. Якби наша основа була 0,25, ми залишили б і зробили б з четвірки 0,25, ми б, опускаючи основи, змінювали знак нерівності на протилежний. Тому що в показниковій нерівності, якщо в нас основа менша одиниці, то вона спадна, а отже більшому значенню функції відповідає менше значення аргумента. Тому у нас знаки нерівності б змінювалися. Далі ми маємо з вами ірраціональну нерівність. І вона розв'язується наступним чином. Оскільки у нас є тут область допустимих значень іксів, обмежена вона, тому що під коренем не можуть з'являтися від'ємні значення, тому ми маємо це врахувати, і тому наша ірраціональна нерівність, вона перетворюється на систему, в якій ми враховуємо, що має бути підкореневий вираз невід'ємний. А далі, якщо у нас підкореневий вираз невід'ємний, далі ми маємо написати, що у нас 3 відняти х має бути додатнє. 3 відняти х має бути додатнє, невід'ємне. Тому що якщо воно буде від'ємне, то наша система не буде мати розв'язки, тому що не може бути від'ємне число більше за додатнє. І тепер, якщо ми врахували це все, то ми можемо підносити до квадрату обидві частини нерівності. І тоді першу частину, ліву частину підносимо до квадрату, і у нас вона стає без кореня. Буде 9 відняти х квадрат, буде менше рівне 3 відняти х до квадрату. Розв'язуємо по черзі всі три. Перша, друга і третя. І так, перша. 9 відняти х квадрат більше рівне 0. Можемо розкласти 3 мінус х, 3 плюс х, 3 плюс х за формулою більше рівне 0. Ні в якому разі не робіть ось так. Я збоку напишу. Мінус х квадрат більше рівне мінус 9, х квадрат менше рівне 9, тоді х більше 3. Ну, в кращому випадку більше рівне плюс-мінус 3. І тоді робите ось так. Тут у нас мінус 3, тако плюс або мінус, так? Тому що ви знаєте, що як з квадрату добувати, то буде плюс-мінус. Мінус 3, 3, Сюди, сюди. І з проміжок знайшли, ми молодці. Це неправильно. І зараз ми подивимося, чому. Отже, розклали ми на множники, прирівнюємо до нуля кожен множник. Цей множник х дорівнювати буде 3, щоб утворився 0. В другому множнику х буде дорівнювати мінус 3. Далі можна розв'язувати або методом інтервалів, як на першій нерівності системи, а можна графічно, оскільки в мене графіком 9 мінус х квадрат є парабола, вітки направлені її донизу, тому що коли х квадрат у мене мінус. Тому я поставлю мінус 3, поставлю 3 і схематично зображу параболу, тому що мінус 3 і 3 – це точки перетину з віссю х. А далі парабола у мене, якщо вона вища осі х, то там у мене додатні значення, якщо нижча, то там у мене від'ємні. І мені потрібно більше рівне нуля, це у мене проміжок буде від мінус 3 до 3. Х належить від мінус 3 до 3. А в нас червоним кольором я показувала вам, як не можна робити, отримався проміжок від 3 до плюс нескінченності. А на ньому наша нерівність від'ємних значень набуває. Ми можемо це легко перевірити. Дивіться, більше 3 – це, наприклад, число 100, наприклад, число 10. Підставляємо замість х 9 відняти 10 до квадрату, відняти 100 буде від'ємне, воно не буде більше рівне нуля. А розв'язуючи червоним способом, у вас отрималось, що на цьому проміжку нерівність у нас виконується. Ось тому такий спосіб не можна користуватися таким способом. Отже, друга нерівність, найпростіша за сьогодні, 3 відняти х більше рівне нуля, мінус х більше рівне мінус 3, тоді х менше рівне 3. Знак нерівності змінюється на протилежний, тому що ми ділимо на від'ємне число. Ну і тут просто 3 і менше рівне 3, це ось там х у нас від мінус нескінченності до 3. І третя нерівність. Я одразу буду її підносити до квадрату праву частину. 9 відняти х квадрат менше рівне. Тут у нас 9 відняти подвоєний добуток 6х, не забувайте про подвоєні добутки, плюс х квадрат.
Переносимо все в один бік. Буде 9 мінус х квадрат мінус 9 плюс 6х і мінус х квадрат менше рівне 0. Зводимо подібні доданки: мінус х квадрат, мінус х квадрат, мінус 2х в квадраті, 9 мінус 9 знищується, і плюс 6х менше рівне 0. Виносимо за дужки спільний множник 2х, можемо мінус 2х, можемо 2х. Залишається мінус х додати 3 менше рівне 0. Далі кожен множник прирівнюємо до 0, 2х дорівнює 0, тоді х дорівнює 0, і мінус х плюс 3 дорівнює 0, тоді х дорівнює 3. Далі можемо розв'язувати цю нерівність або методом інтервалів, або графічно. Методом інтервалів ми позначаємо, в будь-якому випадку ми позначаємо 0 і 3, зафарбовуємо, тому що нерівність не строга. Далі, якщо методом інтервалів, то ми ось сюди, в цю будемо перевіряти по цій нерівності. З кожного проміжку брати число, підставляти в перший множник, в другий множник, визначати знак першого множника, знак другого множника і перемножати, і дивитися, чи плюс, чи мінус. Якщо графічно, то ми дивимося ось по цьому графіку цієї функції. Якщо є х квадрат, то це у мене парабола, вітки направлені вниз, тому що мінус 2 біля х квадрат. І я можу зобразити цю схематично цю параболу. Ось таким чином. І визначити тут, де вітки нижче, тут мінус, тут де вище осі ОХ, тут плюс. Мені потрібно менше рівне нуля, це у мене зліва і справа. Давайте ми ще швиденько перевіримо себе методом інтервалів. Беремо з крайнього правого проміжку число, наприклад, 10. 2 помножити на 10 буде додатнє число, мінус 10 плюс 3, мінус 7 буде від'ємне, плюс на мінус буде мінус. Ось він у нас отримався. Далі від 0 до 3 беремо число 1, наприклад, 2 на 1, 1 буде 2 плюс, мінус 1 плюс 3 буде 2, також буде плюс, плюс на плюс буде плюс. Ось він у нас так і отримався. І від'ємний проміжок мінус 5, 2 на мінус 5 мінус 10, і мінус мінус 5 це буде плюс 5 плюс 3 буде плюс 8. Мінус на плюс буде мінус. І мінус у нас тут так і отримався. Перевірили себе, повторили метод інтервалів. Отже, нам потрібно мінуси, ми їх заштрихували. Далі ми маємо з вами, давайте ми запишемо, х належить належить від мінус нескінченності до нуля і в квадратних дужечках в об'єднанні від 3 до плюс нескінченності. Далі нам потрібно знайти. Ми можемо спочатку, дивіться, знайти розв'язки цієї системи другої, а потім уже першої і другої нерівностей умови, системи умови. Тому давайте ми так, мабуть, і зробимо. Отже, тут я наношу, також я буду робити різними зараз способами, тому що кому який зручний, ви собі будете вже потім підбирати. В другій нерівності системи нашої була ще одна система з трьох нерівностей. Для трьох нерівностей я ось зобразила три проміжка. Перша нерівність, відповідь була, наношу мінус 3 і 3 було у мене. Мінус 3 і 3. І у мене був проміжок від мінус 3 до 3. Друга нерівність було у мене від 3, від мінус нескінченності до 3. Я маю трійку під трійкою, тому що, щоб в мене вони співпали. І я штрихую ось так. І третя нерівність була від 0, 0 і 3 треба позначити. 0 – це було щось між мінус 3 і 3. І 3 ось сюди позначаю. І в мене було від мінус нескінченності до 0 і від 3 до плюс нескінченності. Далі ми що робимо? Дивіться, ми беремо і проводимо через кожну нашу точку, яка є на графіках, проводимо вертикальні рисочки. Для чого ми це робимо? Ми маємо з вами тепер побачити, на якому проміжку у нас є і на першому є штриховка, і на другому є штриховка, і на третьому є штриховка. На першому проміжку у нас тут немає, тут є і є. На другому у нас підійшли всі три. На третьому проміжку є, є, немає штриховки. І на четвертому немає, немає і є. Тому наш розв'язок нашої другої нерівності, ось він, х належить від мінус 3 до 0.
А тепер ми маємо її ще з першим розв'язком порівняти. Давайте ми зробимо, це був перший спосіб, як можна шукати спільні розв'язки. Можна його на одній числовій прямій, а можна на трьох різних. Давайте ми, але коли ми на трьох різних, то важливо, щоб у нас були точки правильно позначені, тобто відповідали на кожній числовій прямій точки відповідали один одній, тобто 3 під трійкою. Якщо 0, він має бути між мінус 3 і 3. Тобто ми з кожною перевіряємо, щоб вони співпадали, щоб не було так, що у нас тут мінус 3, а на нижній 0 у нас лівіше, ніж мінус 3. Треба бути дуже обережним. Тут, до речі, потрібно підписати. І тут. Так, позначаємо ми розв'язки. Давайте я виділю їх іншим кольором. Ось ці, це у нас розв'язки до другої нашої системи, до другої нерівності. І ось ці розв'язки, це у нас розв'язки першої нерівності. Тому я тепер їх маю позначити всі в нашої відповіді. Отже, позначаю від мінус нескінченності до мінус одинички. Мінус одиничка у мене виколота. Та я позначаю поки що розв'язки першої нерівності. І від одинички, вже ні, не зафарбована, виколота також, виколота до 5. Так, це першої нерівності. Давайте я навіть другої буду позначати іншим кольором. Друга нерівність у мене від мінус 3 до 0. Мінус 3 – це у мене отут, а 0 – це в мене буде ось тут. Тобто я слідкую, щоб у мене цифри були, точки були, числа були правильно розміщені. І від мінус 3 до 0 я заштриховую. І я бачу, я могла знизу цю штриховку показати, але мені важливо те, де у мене є спільні, на якому проміжку у мене перетнуться штриховки. І я бачу, що це від мінус 3 до мінус 1. Тому відповідь до всієї системи у мене, х належить від мінус 3 до 1. Це при умові, що десь, якщо я протягом всього обчислень цих всіх не зробила ніде механічних помилок. Якщо раптом ви слідкували і побачили помилку механічну, то ви напишіть в коментарях обов'язково. От, якщо є запитання, також пишіть. Якщо сподобалось відео, то ставте лайк. І з вами зустрінемось у наступних відео, будемо розв'язувати ще цікаві завдання. До зустрічі!